Чи впевнені ви, що та біла пігулка у вашій домашній аптечці – це справді ваш друг? Уявіть ситуацію. Щоранку мільйони людей у всьому світі, можливо, навіть ви або ваші батьки, запивають водою маленьку таблетку аспірину. Вони роблять це з твердою впевненістю, мовляв, продовжують собі життя і захищають серце. А що, як я вам скажу, що для великої кількості цих людей така звичка – це все одно, що грати в російську рулетку? Останніми роками медичний світ сколихнули нові дані, які змушують нас переглянути все, що ми знали про цей серцевий аспірин. Сьогодні ми відкриємо правду. Ми розберемося, кому ця таблетка справді рятує життя, а кого вона може повільно і непомітно вбивати. Приготуйтесь, бо деякі факти можуть вас шокувати і змусять перевірити вміст вашої аптечки прямо зараз. Але перш ніж ми перейдемо до шокуючих фактів, давайте швиденько розберемося, з чим ми маємо справу. Аспірин або ацетилсаліцилова кислота – це справжній ветеран у світі ліків. Його історія починається ще з кори верби, яку жували стародавні греки, аби зняти біль. Але у тому вигляді, в якому ми знаємо його зараз, аспірин з'явився наприкінці дев'ятнадцятого століття завдяки компанії Bayer. Спочатку це був просто знеболювальний та жарознижуючий засіб. Проте у середині двадцятого століття лікарі помітили дивовижний побічний ефект. У пацієнтів, які приймали аспірин, рідше траплялися інфаркти. Це відкриття перетворило тоді це дешеве ліки на золотий стандарт профілактики серцево-судинних захворювань. Здавалося б, знайшли панацею. Але, як це часто буває у медицині, медаль має і зворотний бік, про який довгий час воліли говорити пошепки. Щоб зрозуміти суть проблеми, нам треба розібратися у механізмі дії. Але обіцяю, ми зробимо це просто і без складних медичних термінів. Уявіть собі наші судини як таку жваву трасу, а тромбоцити – це крихітні ремонтні бригади, клітини крові. Їхня робота – миттєво лагодити будь-які дірки чи пошкодження. От, порізалися ви, і тромбоцити одразу злітаються до місця аварії, щіплюються один з одним, і виходить така собі латка або тромб. Це нас рятує від того, щоб не втратити кров. А от аспірин, він працює як особлива змазка, як масло, що змащує цих ремонтників. Він робить тромбоцити не такими липкими.
Вони просто прослизають один повз одного і не можуть швидко зчепитися. Для людини, якій загрожує інфаркт, коли тромб може перекрити потік крові до серця, це справжній порятунок. Аспірин не дає створитися цій заторі на нашій трасі. Але уявіть собі, що станеться, якщо ці ремонтники перестануть працювати зовсім. Будь-яка, навіть найменша подряпина всередині судини може обернутися проблемою. Організм просто не зможе її залатати самостійно. Саме тут і криється початок усіх негараздів, про які ми будемо говорити далі. А тепер, людоньки, давайте поговоримо про найважливіше, що ви мусите запам'ятати на все життя. У лікарів є такі мудровані слова: первинна профілактика і вторинна профілактика. Звучить як щось нудне, але це, повірте, життєво важливо. Ота вторинна профілактика – це коли у людини вже щось було – інфаркт чи інсульт, чи вже поставили той стент, чи зробили операцію на серці, тобто біда вже сталася, ворог вже сидить всередині. І от тут аспірин – справжній рятівник. Він допомагає уникнути повторної біди. Повірте, ризик померти від повторного удару набагато вищий, ніж ті ризики від побічних дій тієї таблетки. Тут лікарі кажуть одне – пити треба обов'язково. Але ж є ще первинна профілактика. Це коли людина абсолютно здорова, ніколи не мала жодних сердечних проблем, але вона п'є той аспірин про всяк випадок. Бо так робив дідусь, чи так порадила кума або сусідка. І ось тут, дорогенькі мої, наука зробила справжній поворот. Дослідження показали, що для абсолютно здорових людей ризики від прийому аспірину часто переважують будь-яку можливу користь. Давайте поговоримо про дуже важливі зміни. У дві тисячі двадцять другому році впливова американська група експертів з профілактики захворювань видала оновлені рекомендації, які пролунали як грім серед ясного неба. Вони заявили, людям старшим за шістдесят років не слід починати приймати аспірин для первинного запобігання серцево-судинним хворобам. Вдумайтеся в це. Раніше усім, хто переступив певний віковий рубіж, мало не автоматично прописували цей препарат. Тепер же експерти кажуть чітке «ні». Чому? Тому що статистика – річ уперта. Кількість інфарктів, яким вдалося запобігти у здорових літніх людей, виявилася надзвичайно малою порівняно з кількістю важких внутрішніх кровотеч, які спричинив прийом препарату. Це той випадок, коли намагання запобігти пожежі завдає будинку більше шкоди, ніж сам вогонь, який, можливо, ніколи б і не почався.
Треба ж поговорити і про людей середнього віку. Ті, кому від сорока до п'ятдесяти дев'яти потрапили у так звану сіру зону. І тут лікарі розводять руками. Все дуже індивідуально. Якщо вам вже за сорок і ви вирішили, що аспірин для серця вам не завадить, не можна просто так піти і його купити. Це рішення ухвалюється тільки з калькулятором ризиків у руках. Лікар має оцінити ваш холестерин, тиск, чи є у вас діабет, чи ви палите і яка у вас сімейна історія хвороб. Якщо ризик отримати інфаркт протягом найближчих десяти років перевищує десять відсотків, тоді і тільки тоді лікар може розглядати призначення аспірину. Але навіть у цьому випадку це завжди ходіння по канату. Для цієї вікової категорії користь від прийому аспірину для первинної профілактики вважається незначною. Тобто ви будете роками пити ті таблетки щодня, а ваш виграш у здоров'ї буде мінімальним. При цьому ризик кровотечі нікуди не зникає. А тепер давайте поговоримо про головного ворога, якого ми по суті годуємо аспірином. Це шлунково-кишкові кровотечі. Наш шлунок, а це дуже агресивне середовище, де суцільна кислота. Стінки шлунка захищає спеціальний слизовий шар, який виробляється завдяки певним ферментам. Аспірин, блокуючи роботу тромбоцитів, це те, що згортає кров, заодно блокує і ці захисні ферменти. У результаті слизова оболонка шлунка стає абсолютно беззахисною перед власною кислотою. Уявіть, що ви зняли бронежилет просто перед боєм. З часом на стінках можуть утворитися ерозії і, власне, виразки. Але найстрашніше – це те, що ці виразки часто бувають німими. Тобто ви не відчуваєте болю, у вас немає печії. Першим симптомом може стати раптова сильна слабкість або, що ще гірше, блювота кавовою гущею чи дуже темний чорний стілець. Це ознаки того, що кровотеча вже потужна і серйозна, а для літніх людей такий стан може бути смертельним. Але шлунок – то ще не єдина проблема. Є небезпека і гірша, хоча трапляється вона не так часто. Мова йде про геморагічний інсульт. Ми звикли вважати, що аспірин захищає від інсульту. І це правда, але лише від ішемічного, коли тромб закупорює судину в мозку. Аспірин не дає тромбу утворитися, але ж існує і другий вид інсульту – геморагічний. Це коли судина в мозку лопається і відбувається крововилив. Якщо ви приймаєте аспірин, ваша кров згортається гірше. І якщо судина лопне, скажімо, від різкого стрибка тиску, організму буде неймовірно важко зупинити цю кровотечу. Кров просто затопить тканини мозку.
Виходить парадокс. Намагаючись захистити себе від одного виду інсульту, ми хоч і незначно, але підвищуємо ризик іншого, набагато смертоноснішого виду. Багато хто зараз подумає: та я ж купую спеціальний кардіоаспірин у тій оболонці, він же розчиняється в кишківнику, тож для шлунка він безпечний. І це, дорогенькі, один із найбільш живучих міфів сучасності. Маркетологи дуже гарно попрацювали, створивши цю ілюзію повної безпеки. Так, ця кишковорозчинна оболонка справді захищає шлунок від прямого контакту з самою таблетковою кислотою. Але ж згадайте, як він діє. Аспірин всмоктується у кров, а далі працює по всьому організму системно. Він пригнічує вироблення захисних речовин простагландинів скрізь, навіть у шлунку. Тобто, байдуже, де саме розчинилася таблетка. Шкода захисному шару шлунка все одно наноситься через кров. Дослідження, в яких брали участь тисячі людей, чітко довели: немає суттєвої різниці у частоті кровотеч між звичайним аспірином і тим, що в оболонці. Тож не дозволяйте, щоб вас ошукала ця гарна упаковка. А ось ще один дуже важливий момент – це дозування. В Америці та Європі стандартною вважають так званий дитячий аспірин – це вісімдесят один міліграм, а у нас найчастіше зустрічаються дозування п'ятдесят, сімдесят п'ять або сто міліграм. І тут пам'ятайте головне правило – більше не завжди означає краще. Для профілактики цілком достатньо мінімальної дози. Вона потрібна лише для того, щоб вимкнути тромбоцити. Якщо ви підвищите дозу до трьохсот двадцяти п'яти або п'ятисот міліграмів, як у звичайній таблетці від голови, захист серця це не покращить, але ризик кровотеч зросте колосально. Тому, якщо ви п'єте аспірин саме для серця, переконайтеся, що це препарат з низькою дозою. А от пити по пів таблетки звичайного аспірину – це дуже погана ідея. Ви ніколи не зможете точно відламати потрібну дозу, і вона щодня буде різною. Але що, як ви змушені приймати знеболювальне від артриту чи, скажімо, від болю в попереку? Тут криється дуже небезпечна ситуація. Ліки на кшталт ібупрофену чи напроксену належать до тієї ж групи, що й аспірин. Якщо ви вип'єте ібупрофен, він буквально сяде на те місце на тромбоциті, яке було зарезервоване саме для аспірину.
І що в підсумку? Коли аспірин нарешті добереться до своєї роботи, місце виявиться зайнятим, і він просто не зможе спрацювати, а ваше серце залишиться незахищеним. Якщо вже біль нестерпний і треба терміново випити знеболювальне, лікарі рекомендують робити це мінімум через дві години, як ви прийняли аспірин. Але найкраще, якщо ви маєте серцеві проблеми, все ж обговорити цю схему знеболювання зі своїм лікарем, бо інакше ви можете просто звести на нівець дію життєво важливого для вас препарату. Давайте вже поговоримо про алкоголь. Здавалося б, до чого він тут, але поєднання аспірину та алкоголю – це справжній вибуховий коктейль для вашого шлунка. Алкоголь сам по собі дратує слизову оболонку, а аспірин, як ми пам'ятаємо, забирає в неї захист і збільшує ризик кровотечі. Якщо ви регулярно вживаєте спиртне, навіть потрошку, і при цьому п'єте аспірин, ризик шлункової кровотечі зростає в рази. Ба більше, є свідчення, що алкоголь може подовжувати час згортання крові. Тож звичка запивати вечірню вечерю келихом вина, коли ви зранку вже випили аспірин, вимагає серйозного переосмислення і обов'язкової консультації з гастроентерологом. Треба знати ще про одне явище, про яке не часто говорять – це аспіринорезистентність. Уявіть собі, ви регулярно п'єте ці ліки, терпите побічні ефекти, а вони просто не діють. За різними оцінками, від десяти до тридцяти відсотків пацієнтів можуть бути просто несприйнятливі до дії аспірину, їхні тромбоцити продовжують злипатися, незважаючи на прийом препарату. Причиною може бути генетика, діабет чи надмірна вага. Виходить, що людина живе із хибним відчуттям безпеки. Лікарі можуть запідозрити це, якщо у пацієнта, незважаючи на аспірин, знову виникає тромбоз. У таких випадках аспірин, звичайно, замінюють на інші ліки для розрідження крові, тобто антиагреганти. Але дізнатися про це заздалегідь без спеціальних аналізів практично неможливо. Гіпертонія або просто високий тиск – це вкрай небезпечна історія, якщо ви думаєте про аспірин. Якщо у вас погано контрольований тиск і цифри на вашому тонометрі постійно підскакують вище ста сорока або ста п'ятдесяти, то прийом аспірину – це просто гра з вогнем. Сам по собі високий тиск створює велике навантаження на стінки судин, особливо тих, що знаходяться в голові. А якщо до цього додати ще й розріджену кров, то ризик геморагічного інсульту, про який ми вже згадували, просто злітає до неба.
Золоте правило від усіх кардіологів: спочатку треба стабілізувати тиск, і лише потім, якщо це дійсно необхідно, вже можна обговорювати прийом аспірину. Пити його при високому тиску, коли ви його не контролюєте, категорично заборонено. А що ж робити людям із діабетом? Раніше вважалося, що якщо у вас діабет, аспірин треба пити мало не автоматично, адже в таких людей підвищений ризик серцевих проблем. Але нові дослідження, наприклад, відоме випробування «Аскенд», показали не дуже однозначні результати. Так, аспірин справді зменшував ризик серйозних судинних проблем у діабетиків, але водночас він значно підвищував ризик сильних внутрішніх кровотеч. Висновок лікарів був чіткий: стандартно призначати аспірин усім діабетикам без винятку більше не радять. Кожен випадок треба розглядати суто індивідуально. Якщо діабетик не має явних проблем із серцем, то шкода від аспірину може бути більшою, ніж користь. Це черговий приклад того, як сучасна медицина відходить від старих шаблонів і переходить до індивідуального особистого підходу. Давайте поговоримо про жінок. Довгий час усі дослідження аспірину проводилися переважно на чоловіках. Вважалося, що жіноче серце працює так само. Але згодом виявилося, що тут є свої нюанси. У жінок аспірин краще працює для профілактики ішемічного інсульту, а от у чоловіків – для запобігання інфаркту міокарда. Це пов'язано з особливостями гормонального фону та будовою судин. Водночас ризики кровотеч у жінок часто вищі, особливо у старшому віці. Жіночий організм більш вразливий, коли йдеться про реакцію на антиагреганти. Тому жінкам, особливо тим, кому за шістдесят п'ять, треба бути вдвічі обережнішими, перш ніж починати приймати цей препарат без серйозних на те підстав. Є ще одна небезпека – так званий ефект відміни або ефект рикошету. Багато хто вирішує кинути пити аспірин різко, мовляв, ой, набридло, забуваю, та й шлунок щось ниє. І роблять це за один день. Це величезна помилка. Коли ви різко прибираєте той гальмо, що стримував тромбоцити, організм може відреагувати занадто бурхливо. Тромбоцити стають ще липкішими, ніж були до того, як ви взагалі почали лікування. Це тимчасово, але дуже сильно підвищує ризик тромбозу саме у перші тижні після відміни препарату. Якщо ви вирішили припинити прийом аспірину, це потрібно робити плавно і обов'язково під контролем лікаря. Можливо, його тимчасово замінять на інші ліки, або ви просто будете поступово знижувати частоту прийому.
А що ж робити перед тим, як іти до стоматолога чи лягати на планову операцію? Це дуже важливе питання. Раніше хірурги вимагали скасовувати прийом аспірину за тиждень до будь-якого втручання, але тепер ця тактика змінилася. Для невеликих процедур, наприклад, видалення зуба чи операції з приводу катаракти, аспірин часто скасовувати не потрібно, адже ризик тромбозу, якщо його відмінити, може бути більш загрозливий, ніж невелика кровотеча з лунки зуба, яку дуже легко зупинити. Але для серйозних великих операцій, наприклад, на черевній порожнині чи на мозку, скасування прийому аспірину є обов'язковим. Тут рішення завжди ухвалює хірург разом із кардіологом. І найголовніше, ніколи не приховуйте від лікаря, що ви п'єте аспірин, навіть якщо це мізерна доза. Це може врятувати вам життя прямо на операційному столі. Нас часто запитують, а чи можна замінити аспірин чимось природним, натуральним? Люди шукають порятунку у добавках омега три, куркумі, часнику чи просто п'ють велику кількість води. Але давайте будемо відверті, пити достатньо води – це чудово, густа кров через зневоднення – це погано, це зрозуміло. Але ні вода, ні риб'ячий жир, ні часник не мають такої доведеної дії проти злипання тромбоцитів, як аспірин. Вони не зможуть вимкнути склеювання тромбоцитів так, як це роблять ліки. Покладатися на дієтичні добавки, мовляв, це повноцінна заміна лікам, особливо коли у вас високий ризик інфаркту, це справжній самообман, і він може дуже дорого вам обійтися. Натуральні засоби гарні для загального зміцнення організму, так, але вони не для того, щоб блокувати тромби у критичній небезпечній ситуації. Ми мусимо торкнутися дуже важливої теми – поєднання ліків, яке називається подвійна антитромбоцитарна терапія. Це коли людині прописують аспірин плюс ще один препарат, наприклад, клопідогрель. Це дуже потужний удар по тому, як згортається кров. Зазвичай таку схему призначають на рік після того, як встановили стент. У цей період пацієнт стає буквально кришталевим, будь-який забій одразу величезний синець, будь-який поріз і кров зупиняється дуже-дуже довго. У цей час контроль має бути максимальним. Якщо ви самовільно скасуєте один із цих препаратів, це може миттєво призвести до тромбозу стента і смерті, а якщо станеться передозування, до фатальної кровотечі.
Це вже найвищий пілотаж кардіології, де будь-яка самодіяльність абсолютно недопустима. На цікавий факт про подагру. Людям, які страждають від цієї хвороби, важливо знати: аспірин у низьких дозах уповільнює виведення сечової кислоти нирками. Це, своєю чергою, може спровокувати гострий напад подагри або значно погіршити перебіг хвороби. Виходить таке собі замкнене коло. Ми лікуємо серце, але при цьому, на жаль, шкодимо суглобам. У подібних випадках лікарі змушені шукати альтернативні препарати або дуже ретельно підбирати терапію, постійно контролюючи рівень сечової кислоти. Це вкотре доводить, у нашому організмі все тісно пов'язано. Неможливо лікувати один орган ізольовано, не впливаючи при цьому на інші. Тож давайте підсумуємо найголовніше. Аспірин – це вам не просто вітамінка чи добавка до чаю. Це серйозний препарат, який має потужну системну дію. Якщо ви вже перенесли інфаркт, інсульт або вам поставили стент, аспірин – ваш справжній друг. І користь тут значно перевищує ризики. Якщо ж ви здорові і просто так боїтеся за своє серце, вірогідність, що аспірин вам нашкодить, набагато вища, ніж вірогідність, що він вас врятує. Ерозії шлунка, внутрішні кровотечі, ризик геморагічного інсульту – ось яка реальна ціна може бути за таку необґрунтовану профілактику. Медицина постійно рухається вперед, і те, що було істиною десять років тому, сьогодні цілком може бути визнано помилкою. Ваше здоров'я у ваших руках і в знаннях, які ви тепер маєте. Отож, вся ця розмова веде нас до одного простого, але дуже важливого висновку. Часи, коли аспірин пили безконтрольно, просто для профілактики, вже офіційно минули. Ми з вами з'ясували, що ця маленька таблетка може як врятувати життя, так і спричинити велику біду, якщо вживати її неправильно. У медицині зараз настав переломний момент, і нові правила, які діють з дві тисячі двадцять другого року, це тільки підтверджують. Яка ж головна думка, яку ви маєте запам'ятати з цього випуску? Ніколи не призначайте собі аспірин самі. Якщо ви його приймаєте вже багато років, не кидайте різко. Краще запишіться до свого кардіолога і прямо запитайте, чи справді мені це ще потрібно, зважаючи на всі ці нові дані. Можливо, саме цей візит захистить вас від виразки чи інсульту.
Дуже дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо ця інформація була для вас корисною і, можливо, відкрила очі на якісь звичні речі, поставте, будь ласка, вподобайку. Це допоможе, щоб ролик побачили ті, кому він зараз просто життєво необхідний. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди знати про медицину правду без жодних міфів. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи приймаєте ви або ваші рідні аспірин для профілактики, і чи обговорювали ви ризики з вашим сімейним лікарем. Давайте поговоримо про це унизу. Не тити.